Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. СБУ затримала на Миколаївщині фейкового інтернет-детектива, якого надурила на темі обміну полонених понад 500 родин бійців ЗСУ. За результатами комплексних заходів на Миколаївщині затримано шахрайку, яка, прикидаючись фахівцем з пошуку постраждалих українських бійців, видурювала гроші з їхніх сімей на суму до 7 тисяч гривень за одного військового фігуранта. Обіцяла його рідним відшукати українського захисника і надати їм інформацію про його місце перебування та фізичний стан. Але одразу після отримання суми зловмисниця обривала комунікацію з потерпілими, не надававши їм жодної інформації про їхніх родичів військовослужбовців. Таким чином, зловмисниця ошукала більше ніж півтисячі родин на майже 2 мільйони гривень. Для реалізації оборудки її організаторка створила в популярних соцмережах фейкові інтернет-групи під назвою «Пошук зниклих» та «Повертайся живим». Там вона пропонувала свої детективні послуги та зазначала номер власної банківської карти для перерахування коштів, нібито для вирішення поточних питань з пошуку зниклих. Співробітники СБУ задокументували понад 50 фактів одержання шахрайкою грошей від ошуканих сімей. Під час обшуків за адресою проживання фігурантки виявлено 20 мобільних телефонів, планшет та 64 сім-карти, які вона постійно змінювала для маскування оборудки. Наразі затриманій повідомлено про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та взято під варту. Служба безпеки України застерігає: не слід надавати інформацію про полонених, незаконно позбавлених волі осіб і власні персональні дані неуповноваженим організаціям та особам, а також анонімним джерелам. В той же час саму шахрайку, за даними телеграм-каналів, за рішенням суду під наглядом можуть відправити на ексгумаційні роботи, буде відшуковувати тіла загиблих героїв, а також цивільного населення, після чого відсидить свій термін. А Дмитро Ярош взагалі наголосив, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.